Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною таку смачну страву, запіканка чи омлет, як хочете називайте, в мене вона буде запіканка з куриної грудки. М'ясо помила і паперовими рушниками прибираю лишню вологу. Якщо у вас виникнуть запитання, чи можливо приготувати цю запіканку з якогось іншого м'яса, не скажу, не знаю. Завжди готую тільки з цієї частини, і блюдо получається, знаєте, як кажуть, хоч губами їж. Невеликими кубиками нарізаю грудинку. Кубики приблизно десь 2 на 2 см. Окремо в мисочку розбиваю 4 яйця. До яєць додаю сметану. У мене магазинна, жирність 20%, пакетик 400 грам, половину пакетика виливаю в миску до яєць. Чайну ложечку солі, солі без гірки, ну це за моїм смаком. Трішечки меленого перцю, а також додаю приправу, яка подобається мені і моїй родині. Це курина. На терці натираю 100 грамів твердого сиру і теж додаю його в загальну масу. Тепер ретельно змішаємо всі інгредієнти до однорідності. Суміш виливаємо до нарізаного м'яса і знову гарненько перемішаємо, щоб всі інгредієнти подружилися між собою. Форма у мене скляна, трішечки, буквально 1 столову ложечку рослинної олії, змазую нею форму і виливаю туди підготовлену суміш.
Лопаточкою розрівнюю поверхню омлету і нарізаю дві цибулини середнього розміру на кільця. Кільця роз'єдную і викладаю їх на поверхню омлету. Якщо у вас є свіжий томат, можна нарізати і декілька кілець томату, теж викласти. Буде дуже смачно. У мене такого не виявилося, тому тільки цибуля. Поверх цибулі посипаю на мілкій терці натертий твердий сир. Духовка 180 градусів. Відправляємо наш омлет випікатися на 40-50 хвилин. Друзі, рецепт цього чудового омлету запіканки залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. В підказках, які будуть з'являтися в процесі перегляду відео, залишу посилання на плейлисти, де в мене є дуже гарні, чудові рецепти м'ясних блюд, салатів, випічки. Кому цікаво, переходьте за посиланням, переглядайте і скористайтеся чудовими рецептами. От така запіканка смачна, ароматна, апетитна у мене получилась. Всім рекомендую. Хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення. Хай смакує! Гарного настрою, гарного дня, миру і злагоди!